В Житомирі попрощались з бійцем батальйону «Донбас» Сергієм Ковешниковим. 50-річний офіцер у відставці пішов на війну добровольцем. Ще в серпні під час виходу підрозділу з Іловайського котла зв'язок з ним обірвався. Відтоді про долю Сергія не було жодних звісток. Рідні сподівалися, що він у полоні. Але нещодавно його тіло ідентифікували за аналізом ДНК. Сергія поховали як невідомого солдата в Дніпропетровську, а тепер доправили на батьківщину. Перепоховали на військовому цвинтарі в Житомирі з усіма почестями. В Сергія залишилась дружина і син.
Це був людина, боец по життю, який любив життя. Служив в спецвійськах, він був подводним плавником. Незважаючи на хворобу, в нього на правій руці не з'їбався палець, він не міг стріляти, він перевчився на ліву руку і він пішов добровольцем в батальйон «Донбас». Служив, виконував завдання.